Зміни на користь побутових споживачів електроенергії. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, затвердила постанову, що передбачає зміни до правил роздрібного ринку електричної енергії. Чинності документ набрав 12 серпня.
З метою забезпечення побутових споживачів коректною інформацією про нарахування прийнято рішення в квитанціях вносити початкові та кінцеві показники, щоб бачити коректність нарахувань.
Для більш як 52 тисяч споживачів електричної енергії з Прилук та Прилуцького району законодавчий документ не став новиною. Квитанції з вказаними початковими та кінцевими показниками лічильників електроенергії абоненти отримують вже майже рік.
Наша постачальна компанія весь час відображала ці показники в квитанціях, це було видно, вказано. Так що для споживачів Чернігівської області змін як такових немає.
Саме коректність нарахування оплати за електроенергію найбільше турбувала споживачів, зазначають спеціалісти. А сума в квитанціях напряму залежить від вчасної передачі показників.
В обов'язки споживача входить самостійно передача показників лічильника. Але не кожен це робить. Їх розраховують по середньому, буває, немає нарахувань. І це виникає саме більше питань виникає у споживачів стосовно цих.
На сьогодні компанією «Енера» відведено 5 днів для передачі показників.
Два останніх дні поточного місяцю і три перших дні наступного місяця – це час для передачі показників лічильника. Якщо це не зроблено, то споживачі розраховують по середньому. Якраз з завтрашнього дня починається показ показників, який триватиме до 3 числа включно. 0800 210 310 – це телефон, є у них кабінети, є, можливостей дуже багато. Телеграм-боти, є вайбер-бот.
Щодо законодавчого документу, крім коректної інформації з нарахувань за спожиту електроенергію, врегульована спрощена процедура зміни електропостачальника. Відтепер здійснити такий перехід можливо за 3 дні.